Сьогодні, 28 жовтня, наша країна відзначає День визволення України від фашистських загарбників. Патріоти України, інтелігенція, представники політичних партій і громадських організацій Пирятинщини взяли участь у покладанні квітів до меморіалу вічної слави та урочистому мітингу. З нагоди 71-ї річниці звільнення України від нацистських загарбників пирятинці урочистою ходою від міської ради попрямували до меморіалу вічної слави, аби схилити голови перед світлою пам'яттю героїв-визволителів України у Другій світовій війні. Саме у 1941-44 роках на території нашої держави відбулися ключові битви за визволення Європи від фашизму. До громадськості з нагоди свята звернулися представники районної та міської влади.
Не одне покоління було виховано на вашому подвизі та на вашому героїзмі, а також наші хлопці, які зараз захищають нашу державу на сході України. Тож бажаю вам цей день добра, миру та злагоди. Низький вам уклін, дорогі ветерани. Святом вас, святом великої перемоги, святом визволення.
Всім, хто тут зібрався, всій Україні і бажаю миру, злагоди, добра і велика вдячність тим, хто захищав і захищає рубежі нашої держави.
Свято вас всіх, добра, щастя і здоров'я воїнам Другої світової війни і воїнам за незалежність нашої сучасної України.
Вшанували полеглих в бою за цілісність нашої держави хвилиною мовчання. З Днем визволення України присутніх привітали й голова районної організації ветеранів Богдан Дубецький та ветеран Другої світової війни Володимир Худін. Бажали миру та спокою в нашій країні.
Щиро і сердечно від Ради ветеранів вітаю вас з цим величним святом, святом визволення України, який я особисто вважаю День перемоги в Україні.
Чтобы вы были живы, здоровы, воспитывали своих детей, а мы, старшее поколение, будем чтить эту память и не забывать о тех, которые тут лежат.
Колись наших захисників на фронті зігрівала пісня, тож і сьогодні для них звучали фронтові пісні у виконанні хорового колективу «Ветеран».